Христос воскрес! Христос воскрес! Він встав із мертвих, кайдани смерті розірвав. Нема сьогодні жала в смерті. Христос життя подарував. Христос воскрес! І хай радіє сьогодні кожна душа, хай в кожного воскресне мрія в щасливе вічне майбуття. Христос воскрес! І Він сьогодні в оселях вічних у Отця, і кожного Він закликає в свої оселі, в небеса. Христос воскрес! І не шукайте Його ви у могильній мглі. Живий і радість всім дарує, бо переміг Він сили злі. Христос воскрес! Його всі славлять за невимовний дар життя. Йому псалми хвали співають і на землі, і в небесах. Христос воскрес! І знов лунає воскреслий радісний псалом, і наші душі обіймає, і веде нас далі за Христом. Христос воскрес! Лунає всюди, цим змістом повниться земля. Христос воскрес! Воскресніть, люди, для вічного з Христом життя. Амінь.